Друзі, ми на вулиці Вірменській, місто Львів. Обов'язково сюди завітайте та прогуляйтесь, якщо ви будете тут. Дуже красиво прикрашені вітрини, багато цікавих закладів. Таке враження, що ти гуляєш по якомусь середньовічному, гарному, старовинному місту. Старовинні будинки, дуже романтично. Вірменський дворик. Завітайте сюди обов'язково влітку, тут дуже гарно влітку. Кожна кав'ярня – це справжня казка. На цій вулиці враження такі, ніби час завмер. Тут можна знімати старовинні фільми. Вразив мене заклад, називається «Галицька алхімія». Тут готують зілля, чарівні, приворотні, дуже колоритно та цікаво. Заходимо всередину та попадаємо ніби в старовинний замок. Чаклунство на кожному кроці. Все кипить та вариться. Не ресторан, а справжній музей. Тут можна випити зілля, вони дуже смачні. Можна придбати з собою додому різні сувеніри на подарунки та для себе. Перебуваючи в цьому закладі, прийшов на думку фільм про Анжеліку та Жофрея де Перака. Все нагадувало про старовинні досліди, які він проводив в своєму чарівному замку. Ось у таких бутилочках продаються сувеніри. Тут є зілля приворотні, відворотні, для молодості, для краси, все-все для того, щоб привезти цікавий сувенір своїм друзям та родичам. Ось такі ціни. Дуже цікаво, я такого закладу не бачила ніде на Україні. Мабуть, це єдиний в своєму роді такий музей. Великий вибір всього. Ось в таких чанах варяться ці зілля. Тож, хто хоче відчути середньовічний колорит, то вам явно сюди, не пошкодуєте. Ось така цікава вірменська вулиця. На цій вулиці багато фотозон, дзеркала, де можна зробити селфі, крамнички.
Дуже цікава вулиця Вірменська, вулиця Друкарська, спереду площа Ринок і кафе «Рудий кіт». Дуже всі старовинні будиночки. І підемо далі, подивимось. Дуже вразила вулиця Вірменська, особливо ця дробина в небо дуже цікава, будинки дуже старовинні, тисяча сімсотих років забудови. Все цікаво, як в музеї старовинному. Ввечері, мабуть, тут фонарики, а он який чоловік. Цікаво, люди живуть в таких старовинних будиночках. Так гарно. І ось така краса. І так продумано. І вийшли ми біля Домініканського собору. Так що ви теж зможете так прогулятись. Собор – це краса. Він вражає своєю величчю, красою. Собору вулиця Староєврейська. Виходить на площу Ринок, також дуже колоритна. І ось сам собор. Він зараз закритий, буде працювати у неділю та у суботу, у вихідні дні. Ось так виглядає собор здалеку. Ну а ми прийшли у неділю, щоб подивитись на службу.
Красивий пам'ятник, треба терти чобітки, носика. Це Нікіфор Дровняк, український художник. Дуже, дуже красиво. Домініканського собору продають диски, книги, пластинки. Ось такий стихійний риночок книжок. І ось так цікаво пам'ятник. І ось так виглядав цей собор з іншої сторони. Радянські речі тут продають. Блошиний риночок. Ось така краса. Цілий день ходити як по музею. І ось дзвіниця Коряка. Ця забудова тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року. Вона була завершена, а будувалась майже сто років. Дуже-дуже красиво. Вулиця Руська у Львові. Вона веде до площі Ринок. Тут ходять трамваї. І ось так виглядає ця дзвіниця. Дуже висока. Ну а ми повернулися на площу Ринок. Тут вирує своє неповторне казкове життя. Ходять ось такі іграшки, веселять людей, туристів. Тож, друзі, я дуже вдячна, що ви були на моєму каналі. Бажаю вам гарних, чудових подорожей з Новим роком. До нових зустрічей. До побачення.